Привіт, друзі! Тут майже 30 різних популярних спортивних добавок. І що з ними збираюсь робити? Вирішили створити рейтинг, так званий tier-list добавок за ефективністю. В цьому відео розподілимо добавки за різними категоріями, від тих, які дають найбільший ефект і мають велику доказову базу, до тих, які мало корисні або корисні тільки на словах. Як завжди, коротко і доступно. Бути спортивним просто. Поїхали! Зараз трошки приберусь і почнемо. Це буде наш об'єктивно-суб'єктивний розбір. Зараз поясню. Формуючи цей рейтинг, ми в основному опирались на офіційні дослідження, які дійсно підтверджують, що ця добавка дає значущий ефект, а не 0,001 покращення. Та досліди, які відбувались саме на людях, а не на мишах і в вакуумі. Додатково, набагато меншої ваги надаємо саме реальним відгукам, що люди відчувають, як це використовувалось десятками років, бо обминути це неможливо. Також хочу наголосити, що ефективність добавки може варіюватися в залежності від особливостей людини, її тренування, харчування і індивідуальної чутливості і реакції на певні інгредієнти. Тому сприймайте цей швидкий огляд як є інформація для розмірковування, бо завжди треба мати свою голову на плечах. Також, щоб зекономити ваш час, не будемо зупинятись детально на кожній з добавок, що для чого, як приймати. Всі ці відео і рекомендації вже є в нас на каналі, тому підпишись на магазин muscle.ua, щоб не забути глянути. У нас будуть такі категорії. Найвища – рекомендуємо. Ефективність на 100%. Все доведено і харчуванням майже неможливо замінити. Наступна категорія – зверни увагу. Добавки, які дійсно мають суттєвий вплив на прогрес і варті застосування. Далі категорія може бути корисні, але не першої необхідності. Деякі з них не впливають напряму на продуктивність тренувань, проте все ж дають позитивний ефект. І наступні категорії більше негативні, мають суперечності, комусь працює, комусь ні. Це категорія під питанням, мало ефективності, сумнівні або потребують більше доказів. І остання категорія – ну таке. Доказів, те, що воно працює, майже немає, або ефективність тільки по відгуках. Отож, не затягуємо, я розім'яв трохи язика, ви наливайте чайок чи якийсь там перекус і погнали. Бета-аланін – амінокислота, яка допомагає м'язам швидше відновлюватись між підходами. Дуже добре працює при високій інтенсивності, наприклад, в кросфіті. Допомагає виводити всі відпрацьовані продукти з м'язів, в тому числі молочну кислоту. Має достатньо доказів, широко використовується спортсменами в різних видах спорту, використовується в багатьох тренувальних комплексах. Тому і ставимо її в категорію «Зверніть увагу». Магній – дуже впливовий нутрієнт на здоров'я організму. Позитивно впливає на тиск, чутливість інсуліну, попереджує м'язеві судоми під час і після тренувань. Ну і покращує відновлення в цілому через заспокоєння нервової системи.
Стрес, кортизол – це все, що віддаляє вас від прогресу. Якщо маєте активне, бурхливе життя і не тільки через спорт, то магній буде корисним. Поставимо його в середню категорію. Далі візьмемо БЦА. Дуже популярна добавка – це три незамінні амінокислоти. Але, на жаль, толку від них мало, якщо в вашому раціоні достатньо білку. Якщо пити на тренування для витривалості, то користі буде дуже мало за достатньо великі гроші. Єдине, що можна використовувати БЦА, це саме на сушці для того, щоб боротися з катаболізмом і не втрачати м'язеву масу. Але це вже так, щоб хоч якось виправдати добавку. Її дійсно можна відчути для відновлення тоді, коли ви банально не доїдаєте. Багато новачків, які приходять до залу, не налаштувавши свій раціон, пробують якісь комплекси амінокислот і дійсно відчувають позитивний ефект. Але не варто перебільшувати результати від БЦА. Тому рейтинг такий, під питанням. А ось що точно краще, так це вже амінокислоти EAA, тому що це всі незамінні амінокислоти, повний набір. Їх вже можна використовувати як хороший відновник, альтернатива протеїну, щоб забезпечити ще більше амінокислот для м'язів. Тому загальний ефект середній може бути, хоча вартість кому як. Далі L-карнітин. Мабуть, перше, що приходить в голову усім при схудненні. Так, це важливий елемент, який приймає участь в жироспалюванні. Але його недостачі в організмі майже не буває. І навпаки, якщо його пити великими дозуваннями, то супер схуднення це не дасть. Ефект маленький. Вижати з нього хоч якусь користь можна тільки роблячи дуже багато кардіо. Отож, за дослідами не дуже, але за відгуками багато хто відчуває дійсно прилив енергії. Тому карнітин під питанням. Мультивітаміни. Важко сказати конкретно, бо це велика кількість інгредієнтів і широкий вплив. Але для тих, хто має регулярні, важкі навантаження і не їсть кольорово і різноманітно, must have. Тут варто зрозуміти суть, що покращивши те, що ви їсте, хоча б закрити недостачу певних нутрієнтів, заповнити той недостаючий гвинтик в механізмі організм вже дасть ефект для тренувань і прогресу. Саме такий комплекс вітамінів і мінералів закриє будь-який дефіцит. Це зовсім недорого в використанні, особливо враховуючи харчування, яке я бачу у багатьох. Вартий уваги. Колаген – особливий вид білку. Для спорту майже ніяких переваг, тільки для здоров'я. Серед великого масиву даних є не так багато дійсно тим, яким можна довіряти. Є лише деякі позитивні покращення щодо стану шкіри і зменшення зморшок. Для суглобів ще менше доказів. В основному ефективність базується лише на відгуках. Особливо дівчата більше відчувають саме зовнішні покращення. Буде працювати, коли в організму дійсно є потреба в цих амінокислотах з колагену. Якщо раціон окей, достатньо білку, то в колагені майже немає сенсу. Вартість добавки відносно невелика, але коли отримуєш якусь Травму, то зазвичай вдаєшся до усіх можливих варіантів і добавок, приймаєш все, аби швидше допомогло і відновився. Тому ще раз, профілактично навряд чи, при травмах може бути. Залишаю на ваш розсуд. Протеїн – це білок, основний будівельний матеріал для м'язів. Безперечно, працює, стимулює синтез білку в організмі, тобто ріст. Звичайно, тільки внаслідок правильних тренувань. Він не є обов'язковою добавкою, бо на першому місці стоїть звичайна їжа. Але доповнювати раціон зручним коктейлем – це зручно, щоб не обноситися з лотками. Як ми кажемо, щоб було просто, тому використовуйте. Згідно з дослідами, білок в будь-якому вигляді впливає на анаболізм. Причому, якщо це протеїн, то неважливо, ізолят сироватки це, чи казеїн, чи, можливо, веганський. Усі варіанти, хоч і мають свої відмінності, можуть бути застосовані. До речі, в нашому телеграм-каналі магазину MUSCLE.UA часто бувають ексклюзивні знижки для підписників. Таких знижок і немає навіть на сайті. Тому раджу заглянути. Посилання на телеграм залишу нижче під відео. Трибулус терестріс – добавка, бустер тестостерону, але за дослідами не підвищує ніякого тестостерону. Іноді зустрічається, що приводить до норми або хоча б до нижньої планки. Все, що відчувають і більше працює, це покращення лібідо. Хоча для чого вам лібідо у спортивному залі, я не знаю. Тому і категорія буде відповідна. Відразу скажу про ще дві, я б сказав, трендові добавки. Це екдистерон і туркстерон. Знову таки, для тестостерону підтвердженої доказової бази немає. Тому на сьогодні або варто почекати, коли хоч щось дослідять, підтвердять, або спробувати на собі. Ну і бажано з аналізами до і після, а не просто на відчуттях. Омега-3 жирні кислоти. Почнемо з того, що вони дійсно важливі і корисні для відновлення організму, для здоров'я серцево-судинної системи і взагалі багатьох процесів. І їх обов'язково треба отримувати з їжі, щоб жити активно і довго, а не мати старечих болячок ще до 40. Також, за деякими даними, омега-3 діє як протизапальне, тобто може покращити стан крепатури. Але чи варто приймати капсули додатково? Ну, якщо ви їсте горіхи, поливаєте салат льняним маслом, вживаєте регулярно рибу, то, мабуть, воно і не треба вам. Але спортсмени все ж часто додають його додатково в свій раціон, тому що розуміють витрати організму при навантаженнях. Загалом омега впливова, недорога, може бути. Цитрулін – амінокислота, яка подовжує витривалість, дає ефект накачки, пампінгу, знижує артеріальний тиск і покращує функцію м'язів в цілому. Сама по собі яблучна кислота, малат, приймає участь у створенні енергії. Добавка добре відчувається, особливо пампінг, тому підходить для типових занять в залі чи бодібілдингу. Детальніше розповідали, як правильно вживати ось в цьому відео. Жироспалювачі. Зазвичай тут багато інгредієнтів, і вся дія їх спрямована на те, щоб можливо знизити апетит, можливо заблокувати смоктування жирів та вуглеводів, також змусити організм витрачати більше калорій, так званий термогенний ефект. Насправді, за дослідами, ефективність таких добавок не дуже велика. В основному працюють лише ті компоненти, які дійсно мають суттєвий вплив, наприклад, той самий кофеїн, бо він як стимулятор оптимізує процеси в організмі і дає енергію для того, щоб більше тренуватися, більше втратити калорій. Ну а усі ті травки, які намагаються щось блокувати і зменшити апетит, мають дуже мінімальний ефект. Отож ставимо жироспалювачі на нижчий рівень, тому що все ж якусь користь з них можна отримати. Йдемо далі. Ну тут буде коротко. CLA. Жирні кислоти, які нібито мають спалювати більше власних жирів. На жаль, немає даних, що це суттєво допомагає, і ефективність базується лише на відгуках. Ізотонік – це спеціальний напій з електролітами, мінералами, які регулюють роботу м'язів. Без них вони взагалі не скорочуються. Якщо їх не вистачає, а тренування активне і ви втратили багато мінералів з потом, то м'язи просто втрачають свою працездатність. Гідратація дуже важлива, особливо якщо ваші тренування більше однієї години або ви від природи багато пітнієте. Ще скажу про вуглеводи, які часто бувають у складі напоїв, порошків чи у вигляді ось таких от гелів. Якщо ціль добігти, дотягнути, витримати ту гру чи навантаження, то треба використовувати це швидке паливо. Швидкі вуглеводи в комбінації з електролітами працюють, і з цим не посперечаєшся. Ашваганда – це добавка більше про здоров'я, про опір і захист від стресу. Знову таки детальне відео ось тут. Тренування також можна розглядати як стрес, тому як адаптоген ашваганда досить добре себе зарекомендувала і має таку от пачку дослідів. Взагалі на екстракти, женьшень в даному випадку, реакція організму може бути різна. Особисто я після прийому відчував такий собі легкий пофігізм до тих подій, які відбуваються навколо. Тому для відновлення нервової системи, покращення сну може бути. Аргінін – амінокислота, яка розширює судини, чим знижує тиск і покращує кровотік. Але якщо приймати добавкою, то маємо дуже низький рівень засвоєння і краще приймати цитрулін. Його біодоступність вища, він дає ті самі ефекти, бо перетворюється в організмі на аргінін. Можна спробувати комбінувати їх разом. Є ще форма аргініну АКГ, ніби краще засвоюється, проте даних мало, можете спробувати. Тому в цілому саму добавку ставимо на низьку позицію. Глюкозамін і хондроїтин – добавки для відновлення суглобів. Намагаються тестувати, щось довести, але ефект або незначний, або відсутній. Все тримається виключно на відгуках. Ну таке.
Тобто, по суті, всім тим людям, хто вірить в цю теорію, варто сказати, що це маячня.
Так.
А ось це вже буде цікавіше. Куркумін – добавка, яка зарекомендувала себе як протизапальне, доказово зменшує больові відчуття та покращує стан при остеоартрозі. Також можливо використання для покращення відновлення організму в цілому і полегшення болю від крепатури. Має позитивний вплив на рівень цукру і ліпіди крові. Багато даних, тому може бути. МСМ – це сірка протизапальне, схоже з попередньою добавкою. Якщо вам і допоміг для суглобів комплекс хондроїтин-глюкозамін, то скоріш за все відпрацював саме МСМ. Дійсно може працювати. Є сенс приймати виключно в періоди відновлення після травм. Тепер забираємось на самий топчик – це кофеїн. При тому, що багато хто помилково його боїться, ця добавка дуже досліджена і працююча. Збуджує нервову систему, підвищує витривалість, віддаляє момент втоми, задіює всі можливості організму. Якщо порівнювати ефекти з усіма добавками, то від кофеїну можна отримати чи не найбільше. Звісно, треба приймати розумно. З часом організм звикає до дозування і треба робити перерви. В одному із старих відео ми вже розповідали, як індивідуально підібрати дозування під себе, так щоб дійсно ефективно, круто працювало і безпечно. І це далеко не чашечка еспресо, тому раджу ознайомитись. HMB – потенційна цікава добавка. За ефектами дещо схожа на БЦА, знову ж таки, щоб боротися з процесами катаболізму і не втрачати масу. Добавка відома досить давно, проте використовується все ще дуже мало. Якщо опиратися на відносно старі дані, то завдяки властивості пригнічувати катаболізм вдавалося набирати м'язеву масу приблизно таку ж, як і з креатином. Але хочеться більше впевнених даних, тому під питанням. Гейнер. По цій добавці можна сперечатися прямо з піною у рота. Те, що комусь сам гейнер не подобається, це одне, але те, що він працює, це факт.
Що сказати? Це фантастично.
Давайте так, по складу гейнер – це порція протеїну, який ефективний, ми це вже визначили, плюс вуглеводи, які дають енергію для тренувань та росту м'язів. Якщо створювати в раціоні профіцит калорій і тренуватися, то маса буде рости. Звичайно, це не обов'язково, можна напихатися бананами, кашами, їсти пасту чи гречку. А ще важливо цю всю кількість і перетравити, на це не кожен здатен. Тому, якщо ви не доїдаєте, спробуйте гейнер. Не подобається вам мальтодекстрин, наприклад, який схожий до простих вуглеводів, окей, беріть складних, де у складі є, наприклад, вівсяна мука, як ось у цьому Genius iMass. Тут класний склад вуглеводів, великий відсоток білку, додатково креатин і амінокислоти. Все в одному. Ось чому ставимо його в категорію «може бути», причому ще й на верхню ланку. Глютамін. Умовно замінна амінокислота. Її дуже багато, наприклад, в сироватковому білку. А тому отримати дефіцит, вкрай складно. Невелика користь від глютаміну може бути для відновлення мікропошкоджень м'язів після тренувань та зменшує больові відчуття. Також активно і використовується імунітетом при боротьбі з вірусами і витрати збільшуються, наприклад, при хворобах чи травмах. Але все ж додатковий прийом Чисто глютаміну під великим питанням. Якщо зачепити відгуки, то хтось пропиває глютамін виключно для того, щоб не хворіти. Також великі качки, бодибілдери з масою використовують глютамін в великих дозуваннях 15-20 грам. Можливо, через те, що такий об'єм маси, великий стрес для організму, і глютамін в цьому допомагає. Можливо, хтось з вас використовував глютамін і у вас інша думка, але ми залишаємо його під великим питанням. Передтренувальний комплекс, як правило, об'єднує велику кількість інгредієнтів плюс стимулятори, що збуджують нервову систему і допомагають краще сконцентруватися на тренуванні, викладатися на повну. Саме через те, що вони дають енергію і позитивну таку агресію для спорту, часто зображають усілякі черепи. Знову таки, є прихильники і вороги передтренувальних комплексів. Але варто сказати, по суті, в основі цього комплексу є інгредієнти з верхнього нашого списку, які доведено працюють. І це є зручна добавка все в одному. Цитрулін, аланін, кофеїн, ніби ви все це купували би окремо. Тому неможливо заперечити, що це не буде працювати. Додатково виробники можуть ще додавати рослинні екстракти, адаптогени, антиоксиданти, все, що посилює стимуляцію організму до виконання вправ. І часто це працює. Проте до предтренувальних комплексів має бути особлива увага через велику кількість таких стимулюючих компонентів. В великій і неадекватній кількості вони вже можуть шкодити, тому треба робити перерви і не перевищувати дозування. Крім того, передтренувальні комплекси можуть бути і без стимуляторів, що не будуть підвищувати тиск і давати зайве навантаження на серце. Наприклад, MST Pump Killer. Тут немає навіть звичайного кофеїну і його цілком безпечно приймати. В цілому перетренувальні комплекси варті уваги, а далі залишаю на ваш розсуд. ЗМА – дуже крута назва, але насправді це усього лиш цинк, магній, вітамін В6. Зазвичай використовується як добавка для підвищення тестостерону. Що можна сказати? Інгредієнти дуже прості, і язик не повертається сказати, що ця добавка дуже ефективна. Звичайно, якщо ваш раціон як у типового бомжа з Підмосков'я, то за допомогою добавки можна закрити дефіцит цинку, магнію і, можливо, трошки підвищити тестостерон до середньої норми чи хоча б нижньої планки. Бо цинк – це необхідний елемент для виробництва тестостерону і сперматозоїдів. Магній взагалі впливає на близько 200 різних процесів в організмі. Тому самі по собі компоненти при дефіциті дійсно корисні, але більше з того від ЗМА ви не отримаєте. Відправляємо в категорію «ну таке». І нарешті перейшли до безперечного лідера усіх добавок. Це добавка креатин. Ефективний в підвищенні силових на тренуванні, підвищує витривалість, допомагає в наборі маси, відчутно впливає на відновлення після важких тренувань. З їжі отримати в чистому вигляді неможливо. Пачка дослідів відгуків ще більше. Працюючий і безпечний, ще й покращує когнітивні функції, особливо у вікових людей. Ну, знахідка не добавка. На нашому каналі MUSCLE.UA є багато детальних розборів. І причому ефективні абсолютно усі форми, починаючи з звичайного моногідрату і закінчуючи дорогим гідрохлоридом.
Ми не претендуємо на те, що це єдиний правильний рейтинг. Ці добавки можна совгати туди-сюди і можете написати в коментарях свої враження і думку щодо цього рейтингу. Якщо аргументовано, то обговоримо в коментарях. Усі ці добавки і інгредієнти на сьогодні ще недостатньо вивчені, а ось маркетологи навчені добре. Тому раджу не завищувати очікування від деяких добавок і в той же час можна обрати щось і з нижнього рейтингу і поекспериментувати на собі, щоб довести, працює чи ні. Деякі добавки відчуваються не у всіх людей і лише за деяких умов. Тому за можливості можна щось на собі поекспериментувати, якщо є на це можливість. Головне, щоб безпечно. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин MUSCLE.UA. Лайк, підписка, побачимось.